Є новина, друзі. Останній ультиматум Трампа Путіну. Путін тягне час, та Свириденко бореться з корупцією. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація, що от Віткофф, він полетить з ультиматумом. Це Трамп прямо сказав, що це росіяни просять зустрічі. Хоча Пєсков сказав, що нібито Путін готовий зустрітися з Віткоффом і, можливо, зустріч відбудеться, але Трамп каже, що це росіяни просять зустрічі, і Віткофф їде з ультиматумом Трампа. Це останній шанс, останній ультиматум Трампа. Багато є інсайдерської інформації по цьому ультиматуму, і там не тільки, як то кажуть, батіг, там є і пряник в цьому ультиматумі. Ну так пишуть. Я не знаю, чи це правда, але я вам озвучу, а ви напишете в коментарях свою думку. Перше, що пропонує Трамп, нібито визнання Криму виключно зі сторони США. Це проблема, тому що я завжди казав, що легітимізувати території не можна, тому що це може підбадьорити Путіна захоплювати території далі в майбутньому. Але якщо Трамп, ну, легалізує, якби просто визнає Крим, то, наприклад, наступний президент може це скасувати, якщо він буде демократом або навіть республіканцем. Друге питання – це вони хочуть вести бізнес з росіянами, зняти частково санкції і, і постачати їм ну, високотехнологічні продукти, тобто для того, щоб їхня економіка жила. Фонд вони хочуть створити, я так розумію, по видобутку енергоресурсів і продажу їх по всьому світу. Що важливо, ну, те, що озвучується, там немає там питання, що Європа там щось знімає, Європа, тобто туди не входить. Тобто це угода між США і е, Путіним. А Путін має забезпечити за це сталий мир, і якщо він порушить угоду, якщо вона вже буде заключена, то США можуть навіть втрутитись військовим шляхом, тобто нанести удари по росіянам. Тобто США будуть гарантами цієї угоди, і це прекрасно е, для нас. Е, якщо Путін не погодиться на цей останній ультиматум, то буде те, що я говорив. Це смертельні санкції. Дуже важливо, що зазначається, що смертельні санкції будуть під контролем. Тобто, якщо Путін знаходить обхід, моментально вводяться санкції на цей обхід для того, щоб він не міг, ну, утримувати свою економіку і вести далі війну. Це Європа зможе закупляти будь-яку зброю в США, ну, для України, будь-які літаки, будь-які ракети, хоч томагавки, як пишуть інсайдери, і Україна зможе їх застосовувати, як вона захоче. Тобто, це, я говорив, це подвійна стратегія. Смертельні санкції, тиск на всіх партнерів росіян і якби удари далекобійні України. Ну, а в контексті, знаєте, загальному світовому виглядає так, що Трамп хоче Путіна востаннє попробувати перетягнути на свою сторону в боротьбі проти Китаю. Так, він теж хоче попутно отримати мир і отримати Нобелівську премію мира за це. Але якщо він перетягне Путіна і Путін стане залежний від нього повністю, тому що цей фонд – це їхній бізнес, і через США він зможе продавати будь-що, будь-куди, ну тобто нафту і газ, і зможе на цьому заробляти і буде залежати від Трампа. Це означає, що Китай втратить вплив на росіян і залишиться практично один. Тому що таким чином Трамп Є С вже перетягнув, Британія, джі сім теж під е, США, залишиться тільки Азія, Китай, і якщо забрати Путіна, то Китай просто сам на сам, ну, з нереальною кількістю країн, які просто його затиснуть, ну, йому прийдеться йти на умови Трампа на е, всі. Тому це глобальна гра, якраз про те, що я говорив в попередньому е, відео. Е, що цікаво, Путін намагається тягнути час, тому що з'явилася заява від Пєскова, який каже про те, що е, нібито вже Путін готовий зустрічатись з Зеленським після там експертної роботи, ну, переговорних груп з боку України і Росії, і Путін нібито готовий зустрічатися. Е, я думаю, що це затяжка часу, щоб не вводили в оці санкції. Але, ну, важливо з нашої сторони, з української, сказати, що, ну, ми не готові, треба припинення вогню, а потім зустрічаємося експертними групами і зустріч лідерів, і впроваджуємо всі домовленості в життя. Треба припинення вогню і завершення війни. Ну, того, чого хоче Трамп і вимагає. Тому на оці вибрики Путіна йти однозначно не можна. Що важливо, що, ну, війна може закінчитись дуже-дуже швидко, а може і іти довший період, але все одно це все процес завершення війни об'єктивно. Чому? Тому що якщо Віткофф летить в США, то в Україну може прилетіти Келлог. Я так розумію, якщо е, ну, перемовини Віткоффа будуть успішні, то Келлог приїде в Україну узагальнювати з українською стороною ці всі деталі. Тому чекаємо, наступає, як то кажуть, кульмінаційний момент. Або Путін припиняє війну, або, ну, тоді Трамп впроваджує санкції, дає зброю, і війна пролонгується на якийсь недовгий, я думаю, період. Все одно е, росіяни, китайці і інші отримають серйозні удари по економіці, їм прийдеться піти на припинення вогню і війни. Ну і коротко, Свириденко, Свириденко, я ж здивувався, прем'єр-міністерка, яка от впровадила оцю недолугу норму про бойову повістку, яку треба виправити. Пані Свириденко, виправте, будь ласка. Ну, ви дуже освічена людина і норма, яка просто дозволяє займатися корупцією, введена Кабміном під вашим керівництвом. І от вона заявила, топ-митник, я про нього розповідав, у нього будинок за сімдесят мільйонів гривень, нещодавно збудований, раніше він працював в ес бе у, тобто весь час був на державних посадах, не зрозуміло звідки гроші, і вже вона, не антикорупційні органи, не там поліція, не інші, а вона Звернулась до міністра фінансів перевірити його діяльність в митній службі. Я так розумію, що зараз будуть перевіряти, звідки в нього кошти. Ну і, можливо, він позбудеться посади, а він знаходиться на посаді керівника енергетичної митниці. Ну і правоохоронці до цього мають долучатися. Але це хороший сигнал. Я чесно скажу, що прем'єр-міністр цікавиться боротьбою з корупцією. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.